Головна новина стосовно мобілізації. Ще раз хочу підкреслити терміново для Збройних сил України, що жодним законом не передбачено з'явлення до ТЦК та СП будь-якого громадянина України. Мобілізація в Україні добровільна. Ви не маєте права принижувати і називати когось ухилянтом. За подібні речі, приниження, викрадення, побиття людини, громадянина, фізичної особи, передбачено кримінальну відповідальність згідно із Кримінальним кодексом. А саме, стаття 109, частина 1, повалення конституційного ладу, стаття 296, хуліганство, частина 4, також стаття 111 державна зрада, стаття 111 колабораційна діяльність, стаття 402, частина 4 злісна непокора. Те, що ви робите, за гранню добра та зла. Тому ви повинні діяти на підставу статуту Збройних сил України. Ви цього не робите. Значить, буде по-іншому. Не хочете виконувати статут Збройних сил, буде по-поганому. Що мається на увазі? Дисбат 2 роки, а потім максимальні терміни ув'язнення. Якщо ви не розумієте людської мови, я бачу, що ви, солдати, не розумієте ЗСУ людської мови. Ну добре, тоді буде по-поганому. Якщо ви не розумієте те, що я вам кажу, що ви і далі будете бити людей, принижувати їх, якось над ними знущатися, писати коментарі, що ви їх нібито зґвалтуєте, будете вбивати, катувати. Ви відповідаєте за це, і вас усіх будуть судити, хто до цього причетний. Я докладу до цього руку, щоб вас всіх судили, до єдиного. І ви не уникнете кримінальної відповідальності за свої зухвалі злочини проти цивільних. Тому ще раз нагадую, схаменіться, бо буде гірше вам. Саме вам. Тому що слідчі ДБР з вами розбиратися не будуть зі своїм спецназом. Подумайте над своїм майбутнім, бо ви не розумієте, що ви перетинаєте дорогу з порушення прав і свобод людини. За це ви персонально кожен ЗСУ буде нести кримінальну відповідальність. І жодні ваші гроші, зв'язки, адвокати не врятують від таких, як я. Не врятують. Тому Запишіть собі, що у разі і дальших порушень всі ваші дані у нас є. І всі ці дані вже в Міжнародному кримінальному суду. Все, що ви робите, фіксується і фільмується нами, групою юристів та адвокатів. Тому або ви закриєте свій рот і будете дотримуватися законів України, або ви будете в СІЗО, потім в ШИЗО, пожиттєво, без права вийти, без права на телефонний дзвінок. І рішення суду Верховного, підкреслю, буде єдине. Винні всі, колективна кримінальна відповідальність. Якщо ви не зрозуміли. Ось про що я сказав. Тим, хто порушує законодавство в сфері мобілізації, хто зриває мобілізацію, це роблять військові. Наполягаю, що мобілізація в Україні добровільна, а не примусова. І ви не маєте жодного права бити, катувати, забивати до смерті чи погрожувати когось вбити з цивільних. А якщо ви це робите, ви нічим не відрізняєтеся від армії ЗСРФ. Нічим. Тому такі, як я, зупинять таких, як ви. Ми разом, всі юристи, вас переможемо. І питання не в мобілізації, а в вас, бо ви є зрадники та колаборанти. Саме ви. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-якого права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності питань. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права тцк СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація, коли не будуть працювати норми права по тцк СП і військового права, коштує 700 гривень. Замовляй в мене консультацію цього права. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Заява в суд позовна коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль, коштує 1000 гривень. Замовляй також у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також підпишись на мої соціальні мережі, на мій новий TikTok, Telegram та інші в описі соціальні мережі. Instagram і Telegram. Якщо ти правий, також підпишись на націоналістичний канал. Якщо ти лінуксоїд, обов'язково підпишись на канал, присвячений Linux тематиці. Якщо ти цікавишся стосовно ТЦК, та СП захисту своїх прав і свобод, підпишись на мій офіційний телеграм-канал. Він так і називається в шапці профілю Олександр Курінний. Підпишись обов'язково. Також роби донати в описі до цього відео. Дивись моє минулі та наступні відео. Це дуже обов'язково, щоб бути в курсі юридичних змін, які відбуваються сьогодні.